Мало хто знав, бо це героїчний вчинок українців, про який замовчували десятиліття, щоб не зіпсувати відносини з Росією. Жовтень 1993 року, закінчення абхазько-грузинської війни, яку розв'язав, здогадайтеся хто. Грузини тікають зі своїх рідних домівок через загрозу фільтрації. Шлях один – через високі гори Сванеті до центральної Грузії. Але під час їхнього шляху різко холодає. Люди застрягають в горах на висоті 3000 метрів в холоді без їжі та води. Сакартвело, тобі ж Грузія, звертається до десятків країн та міжнародних організацій, благаючи врятувати своїх людей. Але всі відмовляються. Відгукнулася одна країна – Україна, і підготувалася до такої спецоперації за 2 дні. З 10 по 14 жовтня екіпажі 17 гелікоптерів під обстрілами, ризикуючи власним життям, евакуювали 7643 особи та привезли 487 тонн гуманітарної допомоги. 5 днів українські екіпажі працювали на межі фізичних можливостей людини без відпочинку. Якщо одні несуть розруху та горе, то інші